Мені так добре зараз з вами. Я кажу вам щось важливе про себе. Кажу щось красиве про своїх дуреп сусідок. А ви мене слухаєте. Спасибі вам. Знаєте, я люблю слухати про чуже життя. Тоді дуже багато дізнаєшся про себе, дуже багато чогось нового розумієш. А сьогодні ось мені згадалися вони, а, а завтра інше згадається. Завтра нас не буде тут. І мене не буде. Буде хтось інший. Завтра ми будемо чекати разом з вами трамвай або автобус, а потім підемо в магазин, а вдома сядемо біля телевізора. Ми будемо спостерігати з вами за чимось життям. Так? Так. Все саме так. Ми будемо з вами засовувати щось в рот. Ну, саме те, що купимо в магазині. І дивитися телевізор. Якийсь дурний серіал чи передачу. Будемо рятуватися від самотності. Перемикати канали. Спочатку сміятися, а потім плакати, потім позіхати, потім... А потім знову засовувати щось в рот, дізнаватися щось нове, цікаве. Ми будемо дивитися телевізор, бо нам нема про що і ні з ким буде поговорити. Боже, яка приголомшлива тиша. Така тиша буває тільки тоді, коли дві людини дуже довго мовчать, або обидва про одне й те ж саме мовчать. І не потрібні ніякі слова.
Тому що їм є про що помовчати. Ви тут, я знаю. Ви не пішли. Ви купили квиток, ви заплатили в касу, і це означає, що я повинна бути відвертою з вами. Я стараюсь. Так влаштований цей світ. Спасибі вам, що знайшли час, вхопили його, зловили, так би мовити, невловиме. Спасибі. А ви знаєте, ви зовсім інший. Хм. Е, який? Ну, ви не схожі на інших глядачів. Ви абсолютно по-особливому мовчите. Ні, ви не мовчите. Ви, ви ніби слухаєте мене. Я відкрию вам секрет. Знаєте, у вашій програмі нічого не написано. Зовсім нічого. Це чистий аркуш паперу. А, а ви напишіть туди що-небудь. Вдома. Як прийдете. Ви прийдете і напишіть. Подивіться, як падає небо. Це назва нашої, нашого спектакля. Ви не забули? Придумайте історію про мене. У вас вийде, я знаю. Тільки щось життєве, про щось дуже важливе. Про Маргариту, про, про, про трамвайне дзіньку мою зі штучним серцем, яка шукає Марс на небі зі своєю собакою. У вас чудово вийде, я вірю. Придумайте цей свій маленький світ. Мій світ. Ви, ви. Самі. Я не можу.
Я не можу сама нічого написати. Я актриса. Я можу тільки уявити. Я можу зіграти щось, що вже написано. А я вивчу всі, всі написані вами слова і розповім їх тут. Саме тут, на цій сцені, так. А сьогодні у мене весь день обертом голова. І я не можу згадати ані чорта. Так, я спробую щось згадати. Тут світло і тут я. Так, тут моя точка, я знаю. Тут мене добре видно. І ось тут, тут я завжди говорила якийсь довжелезний, але дуже важливий монолог. Потім дають затемнення, і я переходжу в іншу світлову точку. Я вже зараз знаю цю саму точку, другу світлову крапку, і третю, і четверту. Які ж там були слова? Я не пам'ятаю, я нічого не пам'ятаю, вибачте мене. Підкажіть мені, що я повинна сьогодні зіграти? Яке життя? Чиє? Ну, <laughs> чому я повинна говорити, а ви ні? Ах, так влаштований цей світ.